Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. З вами сьогодні Оля та Юля. І ми нарешті дійшли зайнятися нашим ставочком. Уже у нас холодає, були вночі перші приморозки, мінус 3, мінус 4 вже вночі. Вдень 1-2 градуси тепла поки ще тримаються. Але щоб потім дуже в холодній воді не порпатися, ми вирішили зробити це зараз, поки є ще така можливість, поки не йдуть сніги, дощі. Будемо займатися ставочком. В першу чергу нам потрібно вичерпати наші 455 літрів води, які тут є. Це непроста задача, тому що в нас ніяких насосів немає. І земля всюди досить волога, щоб її просто виливати в землю, цю воду. Тому будемо носити трішки за територію нашого будинку. У нас там є ринва, куди можна її злити. Але це займе час, не буду вам цього показувати, тому що буду допомагати мамі. І далі вже будемо діставати рослинки, коли стане менше води, чистити їх. Цей вже процес весь вам зніму і покажу. Ну, друзі, вчора ввечері ми винесли відрами воду з нашої ємності. Ось так зараз все виглядає. Була інша робота, тому сьогодні продовжуємо ставок наш чистити. Вже трішки навіть примерзла водичка, бачите, є льод на ній. І зараз мама буде діставати рослинки звідси і чистити їх, обрізати. Ми плануємо зберігати рослини у погребі і думаємо, що будемо їх зберігати у відрах з водою. Хоча насправді бачили у інших блогерів, що деякі зберігають навіть без води, просто у цій ємності, в якій вони зростають. І це теж ефективно, якщо у вас приміщення вологе, то, в принципі, рослина нормально себе там почуватиме, так нам сказали. Ми поки що будемо експериментувати все ж таки з водою їх ставити, тому що бачили це частіше у більшості людей, у яких ставки не зимують. Ось тому покажу вам зараз, як і що ми будемо робити.
Ну ось ми дістали всі рослини з ставка вже. Така брудна робота. Дуже все порозросталося. Ось це одна німфейка наша, та, що меншенька, а це та, що велика. Ті, що квіточки білі в неї. Ось так, бачите, виглядає. Підготували відра для каміння та сміття. Будемо зараз обрізати рослинки. Ось тут у нас ще аїр. Далі очерет, здається, називається. І забула, як ця рослинка, підпишу вам. Ось. Ставок вже майже пустий, але ще треба черпати відрами. І ось так виглядає каміння. Тут багато листя вже нападало. Ось такий не дуже чистенький він. Для початку вичерпаємо відрами все, а далі вже будемо тряпкою вимочувати все, що таке залишиться, тому що іншого варіанту, на жаль, немає. Але багато хто так чистить, тому що ось такі невеличкі ставочки, які не зимують, по-іншому не очистиш. І так, ми вибрали майже усю воду з ставка. Ось залишилось трошки сміттячка. Мама зараз буде збирати це все. Трохи болота позбирає. А я поки принесу тепленької води, щоб ми помили вже нормально наш ставочок і законсервували його чистеньким.
на зиму. Ось. І відразу скажу, що якщо ви, люди, хочете в ставочку мати камінці різні, то це ускладнює роботу, ускладнює його чистку. Ну, нам це не те, щоб було дуже якось тяжко, але займає більше часу, треба їх вибирати, потім ми ще будемо їх перемивати. Бачите, в нас ціле відро такого мілкого каміння і різних коралів у ставку. І багато ось такого крупного каміння, воно на дні лежало. Ось. Але це дуже гарно навесні, коли вода прозора і це все видно. Тому ми не жалкуємо, що так зробили. Це дуже гарно виглядає. Ось так. Мама вимиває ставок звичайною губкою, такою, як посуд миють. Шкрябати сильно його не хочемо, тому будемо відмивати так. Ну і, звичайно, ніякі засоби не використовуємо. Я думаю, вони тут не потрібні. Це все можна відмити просто водою теплою. І так, переходимо до самого останнього етапу, це обрізка рослин, і їх будемо пакувати у наш погреб. Саме зараз для нас складне це вибрати ємності, тому що у нас немає таких широких ємностей під горщики, але, здається, оце біленьке відро, те, що велике, і ось така чорна ємність там за мамою стоїть. Ось вони, здається, підходять для двох німфей. Будемо пробувати їх ставити. Одна з німфей, в принципі, у нас майже очищена, нічого в ній такого немає. Знаю, що їх ділять, там підсипають, очищають нормально ще весною. Ми обрізали лише верхні листочки поки що. Зараз мама...
Весною, може, розсадимо, бо вже, бач, немає куди рости.
Так, ще весною будемо, може, розсаджувати. В нас на дачі планується ставок, то заберемо. І ось коріння внизу. Не сильно воно наросло, тому, в принципі, дуже нас все влаштовує. Ось так вона якраз ідеально стала у відро. Дольємо трохи води, щоб вона заповнила рослинку до самого верху. І все, і спочатку опустимо в погреб, а там вже дольємо води, для того, щоб було опускати легше.
Для другої таке саме відро візьмемо, буде зручніше, мені здається.
Ну, зараз подивимося, можливо, дійсно в цей чорний ящик краще заховати наші рослинки В маленьких горщиках буде компактніше, менше відер прийдеться використовувати. Зараз побачимо. Чистимо наші рослинки, обрізаємо просто абсолютно усі паростки, вони їм не потрібні.
Ні, оці молоденькі оставляємо. Такі зовсім молоденькі, невеликі, вот листочки.
Ой, Боже, навіть квіточку випустили, дивіться. А мені здається, їх треба обрізати.
Ні, їх треба оставляти.
Ну, мама каже, треба оставляти, значить будемо оставляти. Напишіть вашу думку, вам, можливо, в когось
Оці маленькі, молоденькі, вони весною раніше тоді виростуть.
є досвід, напишіть, як правильно. Ми поки що їх оставимо, але, в принципі, обрізати завжди встигнемо. Тому скажіть, як ви думаєте, чи як по вашому досвіду, чи треба залишати ці молоді пагони. І ось так залишаємо наш ставок відпочивати. Він вже підсох, вичерпали всю воду, помили і збираємося ще купити якусь плівку, можливо, скатертину поліетиленову або якусь більш цупку плівку. Покладемо дощечки і накриємо зверху ставок, для того, щоб туди не падав сніг, опади і він не перемерзав по декілька разів за зиму. Думаємо, що це буде краще, ніж просто його залишити в такому стані. До речі, у кого є подібні ємності, подібні ставки, напишіть, як ви накриваєте чи не накриваєте, як ви зберігаєте такі ставки. Ну от, підготували вже все для того, щоб опустити в погреб. Мама налила трішки води у відра для того, щоб перевірити, чи вони не підтікають ніде. Все добре, нічого не тече. Вирішили ось таку більшеньку ємність зразу три рослинки поставити, щоб не займали лишнє місце і не займали лишні ємності. І зараз будемо опускати в погреб і далі заливати водою.
Це вже я вам все показувати не буду, тому що в нас там світла толком немає, погане освіщення, і мені потрібно мамі допомагати, щоб справитись з цією задачею. Ну, незручно знімати просто там. Тому буду з вами, друзі, прощатися на сьогодні. По максимуму показали вам все, що могли щодо ставочка. Сподіваємось, що наш досвід комусь буде цікавий та корисний. Хочу ще сказати, що камінці ми мілкі заберемо додому, промиємо, а крупні ми вирішили залишити ось там, в куточку, я їх туди перенесла. Вони там на доріжці будуть лежати всю зиму, помиються дощами, снігами, а навесні їх просто підчистимо трішки і вже будемо назад у ставочок використовувати. Тож дякую, що ви сьогодні були з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. Пишіть коментарі, можливо, у вас якісь поради будуть щодо ставків. Нам буде цікаво почитати про ваш досвід. До нових зустрічей, друзі!